Всім доброго часу суток, ми з України. Ми ось на багаті села приїхали робити. І в нас тут декоративка Lava від торгової марки Feidal. Дві стінки будуть задекоровані нею. І так, стіни пошпакльовані, обезпилені, і перший етап це буде ґрунтування. Ґрунтуємо ґрунтівкою акрилків ґрунт. Ґрунтувати буду отакими валіками волохатими. Для кутів використовуватиму таке ж, тільки менше. І це у нас гіпсокартонові стіни тут повсюду. Так що ґрунтівка висохне. Ну і ще в нас тут два дуйчика стоять. Ґрунтівка висохне, ну, за годинки-дві можна буде і фарбувати фарбою. Так. Нема нічого складного, головне без потьоків фарбувати, ґрунтувати. Після повного висихання ґрунтівки пройшло декілька годин. Приступаємо до нанесення фарби Інелатекс мат. Це латексна фарба. В даному випадку лава у, у нас в базі, в базі. Так що і фарбу використовуємо білу без ніяких барвників. Оп. Її потрібно перемішати перед початком роботи. І за допомогою тих же самих валіків, особисто я їх навіть і не мию після ґрунтівки, фарбуємо два шари. Час висихання між шарами декілька годин. Спочатку за допомогою такого маленького валіка проходимо всі кути, труднодоступні місця, примикання. Ну а потім уже більш серйозним валіком фарбуємо площину. Тут теж головне не наробити потьоків і дати рівномірний шар фарби. І так, приступаємо до нанесення декоративної штукатурки Lava. Трошки міняємо нанесення, беремо кельму і просто-напросто приблизно рівномірним шаром зашпакльовуємо ділянку стінки. Ну, десь по пів квадрата. Так як ми будемо працювати вдвоєм, то буде таке, що один наносить, другий формує. Ну, а як для відео, щоб було ясно, то ось нанесли частинку.
Далі беремо пластикову кельму, накладаємо на неї трішки матеріалу, щоб вона не липла. І починаємо крутити вісімки. Тобто розтушовуємо матеріал. Особливу увагу стикам приділили, бо вони в першу чергу засохли. Так. Нанесли. Далі беремо знову гладілку цю. Ще нанесли деяку місцинку. Кельма головне, щоб була чистою або в сирому матеріалі. Головне, щоб, щоб не було на ній сухого, бо буде робити царапки. І отак оце пригладили. І можна повернутися, тут уже трошки підсохло, і поправити цей малюнок, більш його ущільнити. Ну і отак продовжуємо по всій стінці далі. І не забуваємо повертатись на попередньо сформовані ділянки, бо ось тут вже матеріал підтужаю, а вони ще є. Так щоб не було у нас конкретних плям, періодично пробігаємо і приглажуємо матеріал, щоб він був максимально гладенький, тому що замовники захотіли отак. А ось зробили трохи лайфхак, взяли шпатель і просто шпаклюємо. Бистріше в рази. Ну, кому як зручно. І от коли вся стіна вже сформована, беремо пирскалочкою, зволожуємо кельму, щоб була ледь вологою. І просто-напросто пробігаємося отакими швидкими рухами. Малюнок вже сформований, це для того, щоб може десь якийсь бугорочок чи, чи якась місцинка торчить, так щоб його пригладити. І періодично знімаємо рештки матеріалу з кельми. Так, висох перший шар. У нас тут три дня пройшло. Ну, і тепер беремо такий брусочок і пробігаємося по зовнішніх кутах, щоб збити оці всі ганзольдери, щоб вони нам не попадали під, ну, в наступний шар і не робили нам гадость. А так пробігаємо, продовжуємо роботу. Брусочок у мене двісті сороковий. Далі, за допомогою такої щітки приступаємо до нанесення декоративки Lava. Отакими рухами хрест-навхрест покриваємо площадь десь близько, ну, до квадратного метра.
І отакою пластиковою кільмою, яка повинна бути трішки вимазана в матеріал, крутим отакі фігури. Ця техніка називається оточенто, що з італійської значить вісім. Тобто крутим уявну вісімку. І так, накрутили. Якщо десь щось не подобається, чи якась там залисина, то можемо прям кельмою взяти трохи, трохи матеріалу і додати отак, розтушувати його і приглажуємо. І так, нанесли частину стінки, сформували малюнок, особливу увагу приділяємо оцьому краю сухому, його розтушовуємо. І наносимо матеріал далі. Ось нанесена ще частина стінки. Формуємо малюнок, так само пробігаємо край, щоб не засох. Формуємо малюнок і повертаємося, приглажуємо другий раз, там уже де було сформовано. Потім наносимо далі частинку стінки і повертаємося на приминати другу. Ну, оцю. І так оця стінка десь на шість частин розбивається, наносить, наноситься матеріал, формується на попередній ділянці, а потім буде обще приминання. Маленьке уточнення на цей шар, на другий, ну, той, що, з якого буде форму-, формується основний малюнок, то я матеріал розвів процентів, може, на п'ять водою. І тоді взагалі класно, воно і кільма скользить, і малюнок виходить добрий. В процесі другого приглажування, якщо десь не подобається малюнок, то його можна додати. А можна отак взяти щітку у матеріалі, підспушити той, що є, і перегладити. Для чого потрібно це декілька приминань? Для того, щоб малюнок зробити більш дрібним, він тоді виглядає цікавіше і замовникам більш подобається, коли воно більш гладеньке, а не торчать отакі різні баребухи. Ну, двічі пробіглись, тепер остаточне приминання. Беремо кільму, вона вже в нас чиста. Я беру таку перескалку для того, щоб легенько туманчиком зволожувати кільму. Поверхня вже, я ж кажу, майже суха. І вже такими більш розмашистими рухами, по мірі того, як наносили на тих ділянках, пробігаємося і остаточно приминаємо поверхню, доформовуючи малюнок. Нанесли, кельму протерли, зволожили і далі. Тут головне дивитися, щоб кельма була не дуже мокрою, щоб не пішли потюки, бо таке буває. А так водичка розбужує під Той матеріал вже все підтужавів і дозволяє під... доформувати малюнок. Ну, отак, пробігаюсь і покажу, що вийшло. Після зняття скотчу беремо кельму, вона у нас сухенька, і отак ставлячи до примикання, ну в даному випадку одвірок, і знімаємо рештки матеріалу. Ось у мене тряпочка в руці сухенька. Раз, тернув. І оті, що скотч підірвав, оті вещі, ми їх приглажуємо по поверхні, щоб було гарне примикання. Легенький лайфхак. Оці гльоки нам просто треба їхати далеко, ну, щоб завтра не приїжджати, чистить. Беремо так целофанчик, в обтяжечку його і клац. І дивіться, який чотенький угол. Оп. Оце вам і лайфхак. Ну так би нам би прийшлось би раді цього, щоб почистити, приїжджати ще за п'ятдесят кілометрів завтра. Ну і фінішний результат. З усіма лайфхаками, як воно все виглядає. Зовнішні кути, примикання. Отак. Все воно. Ну, думаю, що може ті, що будуть робити стелю та меблі, мені ще відео скинуть, я покажу, як воно виглядає все вже в закінченому вигляді. Чудово. Замовники сказали, круто. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Може, ще буде відео туди доклеюватися. Це лава. Лава в базі.